Героям слава! Ми бачили пост в Фейсбуці ваш про загибель вашого брата Олексія у бою на фронті. Ми висловлюємо вам щирі співчуття і слава героям, і вічна пам'ять тим, хто поліг за свободу незалежної України.
Так, я теж хочу сказати, що саме завдяки Збройним силам України ми з вами сьогодні маємо і цю можливість доносити, як то кажуть, правду для ваших глядачів, тому я також дякую вам за підтримку.
Пане майоре, розпочнімо нашу розмову з Курської операції, оскільки сили спеціальних операцій Збройних сил України повідомили про те, що сьогодні на Курщині захопили першого полоненого солдата, який воював на боці Російської Федерації з КНДР. Щоправда, дуже багато різної інформації з'являлося від розвідки, від медіа Південної Кореї упродовж дня, що начебто цей солдат помер, бо він був поранений. Але от те, що цього першого солдата полонили, і це вже доконаний факт, що там воюють представники Північної Кореї, що це означає навіть не для України, а для світу?
Ну, те, що ще одна країна вступила в цю війну, окрім Білорусі, яка надавала територію, сили і засоби російській агресії, а також безпосередньо білоруських військовиків, яких ми утилізовували в 22-му році на півночі нашої країни. Окрім цієї країни, в війну вступила також і Північна Корея, не лише технікою, снарядами, боєприпасами і ракетами, але і особовим складом. Хочу нагадати, що сьогодні війна в Україні ведеться росіянами, їм допомагають білоруси, також їм допомагає країна Іран. Ну і тепер ми бачимо, Північна Корея з усіх стволів, як то кажуть, теж працює, скажімо, на допомогу окупаційним військам Росії. Так, звичайно, цей північно-корейський солдат був захоплений на території Курщини, але я думаю, що невдовзі ми їх будемо бачити і на інших ділянках фронту в Україні. І більше ми знаємо, що Росія і Кім Чен Ин, Путін і Кім Чен Ин нарощують своє співробітництво. Кім Чен Ину треба гроші, Путіну треба м'ясо, тому вони будуть далі це робити. Ну і я не хотів би, щоб ми забували, що аж чийого благословіння це є можливим. Так от я хочу сказати, що цього б ніколи не сталося би, якби була б жорстка позиція Китаю і Сі Цзіньпіня якраз таки в контексті припинення загарбницької війни з боку Російської Федерації. Але так як Китай благословення своє дав, і ми знаємо, що також надаються певного роду китайські технології для російських окупаційних військ і так далі, тому ми розуміємо, що Китай має з цього зиск, економічний в тому числі. Ну і головне, Китай вважає, що саме такими діями загарбницькими можна послабити вплив Сполучених Штатів і, скажімо так, імідж Сполучених Штатів Америки як основного гаранта системи колективної безпеки в світі. Ну, звичайно, на жаль, на Україну ця колективна безпека не розповсюджується. Вона закінчилась туалетним папером, який зветься Будапештський меморандум. Але я хочу сказати, що на цьому туалетному папері стоїть підпис президента Сполучених Штатів також. Тому от мої думки з цього приводу саме такі. І якщо світ не стрепенеться, не схаменеться і далі буде спокійно спостерігати і думати, як би то ще не ескалірувати ситуацію на війні в Україні, то я хочу сказати, що така історія може повторитися в будь-якій точці земної кулі. Зокрема, ми бачимо загарбницькі такі, так мовити, екстравагантні дії російського, ми його називаємо тюлькіного флоту, а саме флоту, який направлений на перевозку нафти. Ми бачимо дії кораблів російських, дотичних до Росії, в контексті пошкодження комунікаційних мереж на Балтиці і так далі. Тому росіяни будуть продовжувати робити те, що вони роблять, і їм начхати на суспільну думку західних країн. Я отак дивлюся, ніщо їх не може зупинити, бо агресора зупиняє лише удар в челюсть.
Ну, і от ми бачимо, пане майоре, як упродовж останнього періоду, достатньо великого, окупанти намагаються тиснути на Покровському напрямку.
По-другому ніяк.
Упродовж минулої доби, як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, на фронті зафіксовано 171 бойове зіткнення. На Покровському напрямку захисники зупинили 42 штурмові та наступальні дії росіян. Ще про що зараз активно повідомляють моніторингові платформи про те, що Росія готується до нового наступу на півдні. Наскільки от те, що зараз відбувається і на сході, і на півдні, наскільки воно було прогнозовано? Чи це оця от повзуча окупація, свідками якої ми бачимо, коли вони по метру, по пів метра, по кілометру заходять далі на територію української держави, і ця тактику вони можуть використовувати упродовж якогось там довгого періоду, рік, два, три, але поступово-поступово заходячи на нашу територію.
Ну, давайте говорити відверто, проблем з особовим складом, з найманцями і з військовослужбовцями у росіян немає таких проблем. Тобто в них є нафтодолари, в них є газові долари, вони можуть наймати. Якщо ми бачили, що в певні періоди 20 тисяч доларів платили російському найманцю за підписання контракту вбивати українців, то північнокорейському солдату, навіть не йому, а Кім Чен Ыну, за кожну голову платять близько 2 тисяч. Отже, замість одного російського найманця Путін тепер може найняти 10 північнокорейських солдатів.
Ну, така історія. Наскільки вони будуть далі тиснути? Будуть тиснути, допоки ми їх не зупинимо. Ми їх зупинити можемо не тілами, а технологіями. На жаль, технології пасуть задніх. Я не бачу мільйона дронів, я не бачу всіх тих анонсованих 30 тисяч дальнобійних дронів, там 3 тисячі ракет і так далі. Я цього ще не бачу. Будемо бачити, наскільки наш ВПК отримає замовлення і зможе це втілити в життя. Це перше. Щодо наступальних дій на Покровському напрямку, я ще раз наголошую, на превеликий жаль, декілька разів глядячи на карту бойових дій, з точки зору, звичайно, лише піхотного комбата, ні в якому разі я не хочу на себе перебирати лаври Генерального штабу і генеральських факультетів академій. От, але наскільки я дивлюся на Покровський напрямок, я чомусь переконаний, що росіяни підуть лівіше з півдня, тобто південний захід, скажімо так, вони будуть йти з метою перебити логістику Покровськ-Дніпро. Цю трасу вони хочуть перебити в першу чергу. Штурмувати Покровськ в лоб, знаючи, що там трохи вже нарили оборонних споруд, я думаю, що вони не будуть. І судячи по тому, як вони зараз активізувалися в районі населеного пункту Шевченкове, і чуть лівіше вони вже там пішли, тобто фактично хочуть зайняти панівні висоти, і для того, щоб далі розвивати свій наступ. Чи підуть вони, зокрема, штурмувати з півдня Покровськ, чи підуть лівіше, як я кажу по карті. Тут, звичайно, Генеральний штаб має мати більш точну інформацію, бо розвідданими Ігор Лапін, ну, немає таких розвідданих, щоб мати можливість проаналізувати сили і засоби наших оборонців, а також сили і засоби росіян. Що стосується Херсонського напрямку. Ну, дивіться, якщо вірити в ті байки і казки, що десь там має бути заморозка війни і усадка за стіл переговорів, то росіянам принципово бути на правому березі Дніпра на Херсонському напрямку. Це для них принципово. Вони пробували ці робити, так би мовити, вилазки, ну, скажімо так, дехто називає з військовиків, так би мовити, захопити плацдарм на правому березі. Я хочу наголосити, що правий берег є вищий, ну, якщо говорити по висотам. Але росіяни нібито хочуть, і вони робили якісь там спроби, їм, звичайно, вломили, Богу дякувати. Ну, буде, якщо вони зайдуть на правий берег і зроблять якийсь плацдарм, повірте мені, Путін буде туди кидати стільки м'яса, скільки йому треба, для того, щоб на момент переговорів в нього був такий плацдарм, бо у відповідності до тих сценаріїв, які нам можуть нав'язати, це якраз таки там лінія розмежування, відведення військ, ну і далі по тексту. А це відкриття шляху до захоплення Херсону. Сьогодні таких сил і засобів захопити Херсон у росіян, звичайно, я не наблюдаю. Хоча, ще раз наголошую, розвіддані не в мене, а в Генштабі, вони мають за цим дивитися. Але ті їхні спроби боротьби за острова, так, вони це будуть робити, це є факт. Питання, ще раз наголошую, правий берег для них є принциповим. Ну, так.
Пане майоре, така велика дискусія відбулася упродовж останніх кількох днів з приводу оцих моніторингових проєктів, які дають уявлення, що відбувається на фронті. Зокрема, проєкт Deep State повідомив про те, що на них тиснуть через їхню діяльність. Я процитую, що 23 грудня сказав цей проєкт Deep State. Маємо залізну репутацію і ту найціннішу довіру серед суспільства, найголовніше серед військових, але, на жаль, не всім головкомам подобається правда, і це прикро, заявили автори проєкту в соцмережах. І йшлося про повідомлення Deep State про ймовірне оточення підрозділів ЗСУ на двох напрямках в Донецькій області. Як ви сприймаєте повідомлення і звідки ви черпаєте інформацію, окрім своїх побратимів, які перебувають там на фронті? Кому можна довіряти, кому не можна довіряти? Наскільки ця дискусія взагалі має під собою основу під час війни, коли головком каже, що моніторингова платформа Deep State щось неправильно коментує?
Дивіться, перш за все, Deep State коментує інформацію у відповідності до повідомлень військовослужбовців, і не тільки військовослужбовців, а в тому числі і офіційних спікерів тих чи інших сил. І ми це розуміємо. Про оточення населеного пункту, за який ви маєте на увазі, я теж читав, і про його ймовірність оточення я теж говорив за тиждень до того, як це відбулося. Чому? Тому що всі сили і засоби, які там були розміщені, вказували на те, що росіяни будуть намагатися це зробити. І Deep State, в принципі, нічого нового не сказав, окрім того, що, ви розумієте, питання оточення і вогневого контролю навколо населеного пункту – це те саме чи не те саме? Цивільні можуть сказати, що це те саме. Військові кажуть, якщо є можливість логістики, то це не те саме. Але можливості логістики в тому населеному пункті також не дуже було. І в кінці кінців кажуть, що наші підрозділи звідти вийшли, але знову ж таки додаючи, але не всі змогли вийти. Отже, хтось залишився. А ми пригадуємо історію з Авдіївкою, і ми пригадуємо історію з позицією «Зеніт», коли теж підрозділи вийшли, хоча до останнього ніхто не давав наказу виходити. Вони виходили вже на свій страх і ризик. Або їх притягнуть до відповідальності за залишення позицій, або вони просто там загинуть. Ну і, скажімо так, Богу дякувати, до відповідальності не притягнули тих, хто вийшов, але тих, хто поранені, і ті, хто залишились доглядати поранених. Всі загинули, ну, як всі, я там за всіх не знаю, але повідомляли, що росіяни їх розстріляли. Тому питання, це було оточення чи це не було оточення? Аналогічна ситуація, як і з останніми повідомленнями, за які ви наголошуєте. А ми вивели людей, чи ми їх залишили? А якщо ми їх залишили, то вони там ще сражалися в оточенні, чи ми залишили лише тіла загиблих побратимів? Ви ж знаєте, що на сьогоднішній день поняття пропавший безвісті фактично дорівнює поняттю загиблий. Чому? Тому що, відступаючи, ми не маємо можливість евакуювати тіла. На превеликий жаль, от ми сьогодні говорили про історію з моїм братом, а його тіло до сих пір ще не дістали. Тобто з тієї дальньої позиції витягнули, на трішки ближню, але евакуювати не змогли, бо FPV не дають такої можливості, і там ідуть важкі бої. Так от ця історія з приводу оточення, не оточення і накидування лайна на тих чи інших аналітиків, я вважаю, є недоцільною. Це по-перше. Підірвати довіру до одного з більш правдоподобних ресурсів в Україні, я вважаю, це недобре. Але ми ж бачимо, що дійсно багато кому не подобаються ті чи інші донесення. І ми знаємо, що якраз і є проблема в Збройних силах України, що дехто, борючись за свої посади, не повідомляє правдиву інформацію про реальний стан дій. А дехто, той, хто може повідомити, просто позбавляється своїх посад. Ну це ж ненормально, коли в батальйоні за півроку міняється 7 комбатів. Це ж ненормально, коли за 2 місяці в бригаді міняється комбриг. Він навіть теоретично вникнути в суть справи не встигає. Тому питання в управління якраз таки має дуже велике значення, і тут я якраз таки наголошую на тому, що повідомлення мають містити чесний характер. Тоді не буде виникати питань у когось в Генштабі з приводу тих чи інших повідомлень, які в подальшому публікує Deep State, також посилаючись на ті ж самі фактичні джерела. А джерелами є хто? Бійці Збройних сил України. І повірте мені, я більше схильний довіряти Deep State. Ну, якщо говорити от в цьому контексті. Бо я сам був свідком, будучи командиром батальйону, я був свідком, коли мені кажуть, що зліва фланг тримається, а я бачу, що бригаду, яка там була по лівому флангу, у мене сусіди, що їхню висоту розібрали на молекули, і там немає жодного солдата. А мені кажуть, а ні, що ви там панікуєте? А я розумію, що в мене з лівого флангу відкрилося декілька кілометрів фронту, і мені треба їх чимось закрити, бо інакше батальйон буде в оточенні. Я це все бачив з приводу повідомлень і з приводу реальних подій на землі. Тому я вважаю, що тут питання чесності повідомлень і, скажімо так, правдивої інформації набагато важливіше, ніж чиїсь зірочки чи хороші новини, принесені тому чи іншому головкому. Зараз я не хочу нікого накидати, але тим не менше.
Пане майоре, ще на сам кінець достатньо коротке запитання, сподіваюся на таку ж коротку відповідь, бо білоруський диктатор Лукашенко заявив, що планує розмістити на території країни не менше 10 російських ракетних комплексів середньої дальності. Послухаємо, що він сказав.
Думаю, что пока
Гадаю, що наразі десяток, а далі подивимось. Якщо у росіян буде бажання більше розмістити, ми розмістимо їх більше. Я кажу, що поки 10 комплексів, а потім, якщо буде бажання у Володимира Володимировича, то й більше «Орєшніков» розмістимо.
Не, ну 10
Ну 10 куди більше?
Опять на камеру. С запасом.
Із запасом, з запасом.
Для чого Лукашенку ці орешники?
Я б заматюкався, але ми чемно себе ведемо. Ну, бо він довбень. Ну, от ви розумієте, коли от нема собаці що робити, то вона лиже причинне місце. Ну, от йому хочеться побавитися в орешник. А ви знаєте, якого року випуску був той орешник, яким влупили по Дніпру? Якщо я не помиляюся, з 70 якогось року випуску. Якщо хтось мені скаже, що росіяни налагодили орешник і його випускають зараз штабелями, повірте мені, ну це неправда. І вже дослідження були, про це говорили. Але, ви знаєте, коли Путін закинув планку застосування, ймовірно, застосування ядерної зброї, коли він закинув планку вже до того рівня, що вже треба або нажимати кнопку, або щось казати, ну от в них появився спасательний круг. А от в нас є орешник. Ну от і все.